Задержки или там проблемы питання, соответственно, рядом с вами будет инструктор, который, соответственно, будет вам допомагати при виконанні стрільб.
У нас були інструктора, все пояснювали на заняттях щотижня, по середах ми займалися в укритті. Там і медицина була, і інженерна підготовка, і ну, тактична підготовка з автоматом, ми все відпрацьовували.
На вихідний рубіж. Чи на огневой рубіж до бою. Є. Тепер.
Становитесь зручно, смотрите мишень, смотрите вашу мишень, вы наблюдаете.
Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять. І шістнадцять.
Хух, шістнадцять двадцять влучань, да?
шістнадцять попадань. двадцять.
Навчання цікаві, дізналися багато нового, свої знання закріпили в режимі практики. І сьогодні дев'ять влучань – це для мене дуже гарний результат, тому дуже вдячна своїм інструкторам, нашим інструкторам.
Наступну зміну споряджаємо.
Отак руку, тому що от буде бити і тобі так наступне. Ну, що поробиш? Все, ослідкуй.
Надо вам совместить.